Fear is but a backdrop of constant motion.
Вітаю всіх на моєму каналі Гра Сашка. Нарешті я дочекався банеру Дендро Архонта Нахіди.
I stand before it, alone and unchanging.
Як бачите, колекція з трьох архонтів в наявності найпотрібніших, на мою думку, вже є. Не вистачає тільки цієї маленької, але дуже сильної дівчинки Нахіди. Райден в минулому патчі я витягнув на 30-ту крутку, а потім вирішив покрутити її банер ще. Думав Сару ці 6 добити. Але на 13-й крутці мені прийшов Ділюк. І я не очікував такого повороту подій. Ось бачите, ось Райден. Я витягнув. І після цього от буквально 13 круток, і Ділюк прийшов до мене. Далі, власне, покрутив ще, відкрутив ще 22 круточки і вирішив зупинитись, бо побачив на стрімі розробника, що Нахіда буде в першій половині, а тому мені дуже потрібен цей архонт, і будемо крутити. І почнемо. Будемо крутити по одній круточці, бо, як на мою думку, мені щастить більше так. Бо Навію я коли крутив, то це було дуже довго. Витягнув я її десь на 70-80, десь в цьому проміжку круточок. І потім швидко прийшла Райден, ще швидше Ділюк. І думаю, що, сподіваюся, що дістанемо її якнайшвидше Нахіду на 100% гарантії. Так. Перші 4 крутки нічого. Ще сподіваюсь дістати цього хлопчика Каміна. Дуже цікавий у нього геймплей. Спробував, мені сподобалося ці польоти. Якщо раптом вдасться, то може і зможемо покрутити ще Сянь Юнь, щоб політати, поробити Драгонстрайки. За Навію, я думаю, Навія буде нормально бити з Драгонстрайків в пачці. Подобається дуже використовувати пачку Навія. Навія, Дід, Фуріна і Джин. Дуже сподобалася ця пачка, але якщо буде Сянь Юнь, може спробувати замінити Джин на Сянь Юнь. Але побачимо, як піде. Поки що не приходить до нас Дендро Архонт. Дуже хочу її дістати. Підготував на неї артефакти.
Вже підзбирав цього зеленого гіпостазиса набив. О, Фарузан С6. Це плюс круточка. Раптом, якщо не вистачить. О, ще одна четвірка летить. Непогано. Око. Дуже потрібне всім око, яке не потрібне зовсім. Краще б вже церемоніалку б мені дали, бо в мене трохи церемоніалка не докачана на моєму сінцю в націоналці з Райден. Так. І затища з четвірок, поки не летять четвірки. О, четвірка летить. Тільки не кажіть, що це Фарузан. О, Ноелька. Сі2, здається. Так. Ну, де ж моя Нахіда? Нахіда, ти де? Я ж тебе так чекаю. Приходь. Дуже хочу через бутони грати. Дуже сподобалося. Дуже багато дамагу з Нахідою получиться. Може, зможу безодню закривати нарешті на всі. О, кавих.
I'm glad you gave me a chance.
О, це так. Його взагалі не було.
I always think it takes people
Це маєш. О, я без звуку записував, вибачте. Кажуть, що при випадінні нових персонажів вони ще й говорять. Спробуємо перевірити. Сподіваюсь, ми дістанемо все-таки Нахіду, мені круток вистачить. 5 круток лишилося. 5. Будь ласочка, дайте що. Дайте. Дайте. Фарузан. О, плюс одна крутка. Так. Де ж моя Нахіда? Ну, де ж ти? Ну, в принципі, в будь-якому разі, навіть якщо зараз не вийде вибити Нахіду, то все одно зможу її добити в будь-якому разі. Тому що все-таки розробники ще дадуть нам круточок. Трошки пізніше, з 3 числа, здається, почнуть щоденно. Якщо заходити, будуть давати ще круточки. Так що в будь-якому разі доб'ємо.
В принципі, як на мене, то по одній круточці більше випадає все ж і четвірок, і п'ятірок, і п'ятірки частіше падають, як на мене. От. Не пощастило, не витягли ми все-таки Нахіду. Ну нічого. О, це хлопчина. Такий цікавий. Ну нічого, дістанемо Нахіду пізніше. Тоді дозапишу окремий ролик для тих, кому цікаво. Підписуйтесь на канал. Я буду крутити періодично круточки на цьому каналі по Genshin Impact. Якщо цікавить якісь огляди персонажів чи ще щось по Genshin, чи якісь івенти, то пишіть в коментарях, будемо оглядати, будемо розбиратися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, українські вподобайки. Будемо просувати український контент разом. Дякую, що подивились це відео. Всім гарного дня!